І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три. Погнали, я зараз хочу, давайте в новому світі, в сучасному світі. Почнемо гру, а погнали за Афганістан, чому б ні? Чому б і ні? Питання в тому, що в нас по, цивілі... по формуваннях. Дуранійська імперія виглядає дуже цікаво. І... Угу. Сафарідська імперія. Дуранійська імперія виглядає, як ми там... Ми більш центральні в Дуранійській імперії, ніж в іншій, тому будемо зараз ось ця наша мета буде. Що, двадцятка, погнали одразу. М, переваги в ефективність виробництва. Радників поки що не чіпаю, занадто мало грошей для цього. Двадцятка йде сюди, витрати на армію мінімальні і погнали. М, мгм, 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 мгм. Та, в принципі, є барвник. Напевно, барвник найш... найдорожчий ресурс, який є. Та. Його в нас відносно багато. Ну так, що конструюємось на барвнику. Давайте зараз плантація економіка. Грошей не вистачило, але це буде шість провінцій, шість військ, що викличу, погнали. Знову ж, було сім з чимось прибуток, зараз після побудови унікальних будівель. Плюс економіка ще. дванадцять вже. Так, все. Це є. Таджикистан відправляє погіршення відносин. Ммм, встиг зробити альянс з Туркменістаном, але по, чисто по грошах. Бляй. Хто знайшов такий, таку фотку? Засуджую розробник. Мені не дуже подобається розробник, чесно кажучи, тепер. Аока. Дуже ліцемірний. Так. Що, в них в тебе тридцять дев'ять економіки, в тебе тридцять один, в мене сто сорок чотири. Навіть населення більше. Погнали, я ще шість, ще шість військ викликаю. Ще шість військ — це три гаубиці. Точно, три гаубиці. І далі... Ну, два винищувача, одна вантажівка. Є. Творити. Я б, насправді кажучи, зараз зберігся і подивився, чисто, чи зможемо ми їх теоретично перемогти, чи ні. Оголосити. Було б прикольно спровокувати їх на наступ. Ми це зробимо. Я ж поставив максималь... Я поставив максимальні витрати на армію. Погнали. Вони зараз... Вони не нападуть на мене? Цікаво. О, зараз нападуть. Є, вони самовбились прекрасно. Ну, да, дев'яносто вісім, але я хочу сто. Є, сотка очків є. Зробити вимоги. З... Захоплюємо повністю. Прекрасно. Це єдина країна. Прикол в тому, що це єдина країна, яка мені прям повністю потрібна. Ой, не туди. Ось ти. Да, все інше, типу, мені частинами потрібні. А, ні, Пакистан мені ще повністю потрібен. Будемо декілька ітерацій. А, ні. Три, <laughs> окрім три провінції зайві. Ну, знову ж, а Пакистан ми навряд чи повністю з першого разу захопимо. Так, мінімальні витрати на армію. Бо мені зараз треба сто п'ятдесят один. Так, я, звісно, вибачаюсь. Покращити відносини з усіма сусідами. І я дещо побачив, що там Індія б'є Пакистан. Тому Пакистан погіршити відносини навпаки. Я почекаю, поки Індія переможе Пакистан, скоріш за все. Тому я зараз просто більше відновлюсь для того, щоб піти на Пакистан, бо Пакистан зараз має бути виснажений дуже сильно. Підзбираю трохи грошей, а там подивимось.
Індія повністю Пакистан захопила. Я думав, вона не зможе повністю Пакистан захопити. У, це прям жах. Ось це прям жах. Покращу відносини з Індією. Треба було нападати на Пакистан під час того, як він воював з Індією. Ну що ж вже зробиш? Так, погнали. Є ще мені пару провінцій від Узбекистану треба. Якого союзник Киргизстан? У Узбекистана більше економіка, ніж в мене. Ну, про Іран я взагалі мовчу. Що ж, навколо мене країни, які сильніші за мене. Так, шафран зараз. Нова, най, новий найдорожчий ресурс. Так є. Давайте шафран, і в мене десь один папір є. А, ось тут поруч якраз погнали. Так, це ще два солдати я можу викликати. Арта, піхотка. Далі, що наступне? Є два шовка. Ось тут. Ага. Ось в цих двох провінціях. Так, є перша провінція є. Друга є. Тепер ще два, <laughs> двоє військ. Ось так поступово покращимо, збільшимо армію, щоб не боятися, що на мене різко нападуть і я зільюсь. Це знову ж. Ще одна арта і... вантажівка. Ой, так, вантажівка. Так, це шовк. один сорок чотири скло, одна провінція тільки. І ще один сімдесят два папір. А, я вже папір забудував. Шафран. А, шафран забудований. Так, стоп. Мені якийсь ресурс ще треба знайти для забудови. Ну, давай по приколу виноград. Просто бо я так вирішив. Так, ще двоє солдатиків можна. Гаубиця і винищувач. Давайте просто по бавовні поступово. Скільки мені? Мені б ще вісім побудувати зараз. Чому вісім? А, ну вісім, все правильно. Давайте ось так буду дивитись, погнали. Раз. Друга провінція. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма. Тепер гроші на армію зібрати. Є. Так дуже потрохи, дуже поступово розширяємось. У нас максимум двадцять тисяч, на жаль. Людського ресурсу. Так, по економіці. Ну, у мене триста сорок дві економіки. Я точно більше за Узбекистан. За Узбекистан і Туркменістан. Разом взятих має бути більше. Так, я більше. Але це буде війна заради трьох провінцій узбекських. Давайте спробуємо зберегтись. Спробуємо, просто зберегтись спробуємо. Ми давайте погіршити стосунки і потім поки погіршуємо. Погнали, якщо продовжувати саме бавовну, то в мене лишилось чотири провінції. Погнали поступово. Так, чотири. О, якраз. Якраз трохи збільшу свої війська. Максимальні витрати на армію. Погнали кудись сюди. То голоси Туркменістан тапув. Що тут гори? О, погнали, спровокуємо їх. Наступ на мене в гори. Є, хорошо, їх я виніс. Зараз на добивання йдемо. О, ще Туркменістан також в захисті витримав. Перші бої. Так що в нас по співвідношенню? Мене влаштовує два рази. Два рази різницю, враховуючи те, що узбекську армію я добив. О, зараз витримаємо в захисті бій. Прекрасно. А, сто. Дякую. Але знову ж, на жаль, мені тільки чотири, три провінції, чотири. Три провінції від Узбекистану. А я хочу красиво робити. Ну і маріонетка. Нехай буде. Ну і зміна уряду. А, ні, на зміну уряду не вистачає. Знову ж прекрасно, у мене тепер ще й маріонетка є.
Так, Китай, обов'язково покращити стосунки. З Казахстаном я не хочу воювати. Туркменістан, нащо мені з тобою воювати? Та взагалі в ідеалі з усіма тримати хороші стосунки. Так, сімсот п'ятдесят шість в тебе військ. вісімсот п'ятдесят шість економіки. Окей, зараз поступово, поступово дійдемо куди треба. Так, е, м. Що, скільки у нас папіру? Три папіра? Троє меблів. Я хочу красиво зробити. О, три папіра, дві порцеляни. Давайте порцеляну забудуємо. А, гроші, так. Так казав, мов в мене грошей багато. Так, ра... по-перше, у нас, судячи за все, так, максимальні витрати на економіку. По-друге, я вже спадок. Окей, спадок закинув купецьку раду. І радника я вже можу собі дозволити. Якісного, ага, таких не хочу. Можна навіть щомісячну спадщину качнути. І інших радників. О, з'явився ефективність, все. Ефективність виробництва збільшив. Так, окей. Погнали, зараз трохи по іншому принципу буду забудовуватись. Вже звідси відштовхуючись. Є три текстилі, дві порцеляни. А є так красиво, щоб чотири ресурси якогось було. Ні, окей. Давайте три текстиля. А далі через економіку. Усіх трьох по максимуму. Ого. Де ж максимум? А, бо один з... Хм. Один з текстиля це Кабул. Так, все. Ну, я думаю, ось за забудову Кабула можна взяти собі чотири викликати. Два одразу за один Кабул. Бо тут, типу, ліміт великий. Вона отак, а де? Де мої війська? Де я загубив свої війська? Так, стоп. Серйозно. А, погнали. Нехай вони дійдуть до Кабула. Так. Давайте три меблі, меблі в майстерні. Так, готово. В економіці також закинув. Та я думаю, зараз вже добудовую до кінця і викликаю по максимуму військ. Так, дві порцеляни. Да, і виглядає так, що в мене один єдиний ресурс більше одинички. Це залізо. І порцеляна, яке нуль дев'яносто сім коштує. Ой, не порцеляна, а опіум. Що вона тримає? Залізо. І купа опіума. Щось залізо не можу знайти. І опіум якось. Напевно, через те, що воно майже одразу вже до кінця вважається чомусь забудоване. Ну, коротше, занадто багато дала унікальну будівлю. Все. І лишились тільки дешеві відносно ресурси. Але вже закінчимо з усіма. І подивимось, що нам на цей раз скаже Іран. Подивимось, що він скаже. Є, куди збереження? Я не хочу збережень. Я не просив їх. Блін, зараз би на мене Індія б не напала. Було б, ну, типу, покращити. Якщо що, просто на всяк випадок покращити. Так, все, і здається, всі унікальні будівлі побудовані. Тепер треба просто до максимуму закинути економіку. І подивимося, що на це скаже Іран. На мене Казахстан напав. Максимальні витрати на армію. А ну-ка, якщо... Мені просто цікаво, якщо я збережусь... Ну-ка, я хочу зараз просто... Чи можу я просто, типу, віддати їм Узбекистан, щоб вони від мене відчепились? А, це Узбекистан воює з ним, я не можу укласти мирну угоду. Я просто як союзник в цій війні. Ой, те байдуже, тоді тим більше байдуже. Але ми можемо просто піти їх побити. Просто щоб побити. Кудись сюди.
Іран! Га, тут ще Іран. Я можу спробувати їх виснажити, не виснажуючи. Блін, до, треба до союзника підійти. Вони зараз буде бій. Ну ні, я не готовий зараз просто втрачати свої війська. Знову ж, свій людський ресурс, свої гроші, свої війська. На що? На них? На те, щоб захистити, типу, те, на що мені байдуже. На що воно мені? Я тут зайнятий своїми справами. Ну, та вони трохи там Узбекистан роз'їли. Але те, що Казахстан з, з Іраном союзники, це дуже неприємно. Бо вони досить сильні. Досить сильні, щоб створити мені проблеми. Все, є. Що, економіка в мене дев'ятсот сорок шість, не більше, ніж у Ірана, не більше. Це погано. Окей, зараз. Ой, а я щось. Щось точно трохи не те зробив. Окей. Як так вийшло, що в мене п'ятнадцять арти? Так, стоп, скільки мені треба? Скільки я можу дозволити себе ще викликати? Ну, припустимо, двадцять. Все. Ось так, шістнадцять. Те, що треба. Хм. І теоретично я можу качати... Ні, не можу поки що качати ферму. Так, правління форми. Може інфраструктуру ще всім забудувати. У мене спадку не вистачить, але тут в деяких провінціях просто по одній інфраструктурі можна від сили побудувати. В деяких просто по дві. О, так, дякую за бонуси. Ну, інфраструктура просто здешевше будівництво. Ой, на спадку не вистачає. І... та майстерні. Ну, це якийсь стандарт забудови <laughs> майстерні. Це необхідність. Враховуючи те, що, типу, нам Іран потрібен. І одразу після майстерні будемо будувати пам'ятники, щоб було, був спадок. Ну, коротше, основу ми взяли. Тепер треба більше в нюанси вкачуватись. Ні. Бангладеш хоче союз. Я занадто хороший, щоб ти був зі мною в союзі. Все, майстерні добудовані. Вони дадуть? Мені спадку не вистачає. Коротше, погнали. Пам'ятник. Все, далі пам'ятники чисто, все. Так, в мене економіка непогана, типу. Ти ще одна і дві тисячі, в тебе одна і шість тисяч. Нічого критичного прям. Бо знову ж, вони максимум заробляють один сорок вісім з економіки. Я... Ну, один сорок вісім багато провінцій, в яких я один сорок вісім більше заробляю. Провінції виробництва. І що в мене з дослідженнями? Що? Ні, дослідження в мене не на мінімумі. Але треба буде і дослідження ще відбудувати. Ну, а спочатку з пам'ятники, з пам'ятниками розібратись. Що там ще підтримка? Та погнала. Ініціатива. Що ще? О, економічний. Коротше, купа економічних бонусів. Так, ще раз закидую. Пам'ятники. Ой, та й давайте просто пару, пару бібліотек ось так вкину. Нехай будуються. Ну, достатньо пару бібліотек, щоб до кінця забити дослідження. Да, в нас зараз прибуток просідає трохи. Але пам'ятники не менш важливі, ніж все інше. Так, все. І на всяк випадок. Ага, ага. Тоді просто качаю дешеві людські ресурси. О, погнали. Купецьку раду до кінця. Ой, у мене багато провінцій, в яких прям дуже жахливо з людськими ресурсами. Казахстан з Іраном.
Я не витягну, я не витягну. Ой, а я на цьому збережусь і перенесу вже на наступне відео. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти в War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте.